Я є співзасновницею е, школи Green Country.
Мгм.
Е, Це англійська для школярів. Але загалом у нашій мережі е, є ще ст- старіші школи, ніж ми. Це школа Green Forest. І ми всі належимо до школи Green Forest Family.
Мгм.
А Green Forest відсвяткував в цьому році, мені здається, двадцять три або двадцять чотири роки. А Green Country в цьому році відсвяткувало двадцять років.
Така нічогенька цифра, да?
А, так, тобто ми старенькі, ми починали тоді, коли м, занять по вісімдесят хвилин на ринку ще не було. По суті, м, ну, я не можу сказати, що ми прям їх придумали, бо що тут придумати. Е, але, м, та, ця ідея по вісімдесят хвилин, система два вчителя, ем, групові заняття, по суті, ми є лідерами в групових заняттях, тобто ми свідомо там двадцять з хвостиком років заходили саме в цю нішу, хоча репетиторство було тією формою, яка була найпопулярнішою, але ми чітко знайшли нішу, яка була не заповнена, і можу сказати, що ми були тими одними з перших, хто розпочинав.
Мгм.
Тобто ми як мережа Green Country трішки пізніше на три роки.